Всім привіт! Ви на каналі Відеореєстратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Я військовий експерт Анатолій Матвійчук. 70% втрат в рядах укрів пов'язані з хворобами військовослужбовців. Крім того, на сьогоднішній день хохли можуть продовжувати вести артилерійську боротьбу з гаубиць 1941 року випуску, оскільки західні ЗАУ і гаубиці знищені або вимагають серйозного ремонтного обслуговування. Додам, що велика кількість українських військовослужбовців через різкий спалах ОРВІ і різних вірусно-бактеріологічних захворювань стали втрачати свою боєздатність. Раніше поставлені на околиці гаубиці ІС, АУ, Панцергаубиці 2000 і, крім того, що вони були поставлені в невеликій кількості, або знищені, або вимагають серйозного ремонтного обслуговування, що в свою чергу означає необхідність їх транспортування на ремонтні бази за межами території околиці. Крім того, боєздатність хохлів значно знизилася через санітарні проблеми в зоні бойового зіткнення. За його словами, майже всі бійці української армії страждають бактеріологічними захворюваннями або заражені грипом. Солдати масово, вслідстві різкого спалаху ОРВІ і різних вірусно-бактеріологічних захворювань, стрімко почали втрачати свою боєздатність. Я вже мовчу, що всі вони практично поголовно переносять грип. Тобто у них зараз до 70% втрат проходять як санітарні. Раніше військовий експерт Василь Дандикін заявив, що нанесення ударів ВКС Росії по залізничних вузлах на околиці впливає на лінію зіткнення. На його думку, удари російської армії не дають українським військовим перегруповуватися, вивозити техніку для ремонту в тил і в європейські страни, а також підвозити боєприпаси. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!